Добрий день ще раз, наші шановні випускниці, наша шановна аудиторія в онлайні сьогодні. Наш сьогоднішній подкаст з нашими випускниками-вступниками 22-го року спеціальності фінанси, банківська справа та страхування і, відповідно, маркетинг. Сьогодні з нами наші випускниці – це Чимбель Анастасія, це Гречко Ірина і Романчук Олександра. Сьогодні ми хочемо поговорити в першу чергу про те, як ви навчалися, чи взагалі запам'яталася вам ваша освітня програма, чи ви досягли чогось для себе, ви бачите свої успіхи в цій програмі, ну і відповідно, чи взагалі ви можете з позитивом порадити цю програму нашим вступникам, ну і тим паче Людмила Петрівна Сумбаєва буде передивлятися наш ролик, ну і вона буде це все також бачити і розуміти, наскільки позитивно і активно ваше навчання впливало на наші результати і репутацію нашого навчального закладу. Тобто почнемо з того, що я дякую всім, хто сьогодні до нас долучився, з урахуванням цієї чудової ночі. Як ми вже знаємо, всі, хто тримається зараз, це дуже серйозні, дуже специфічні за силою люди. Ви, як набір 22-го року, були якраз тими, хто був серед перших тих, хто вступав по воєнний час, і, відповідно, у вас дуже специфічні були роки, ці 3 роки навчання, які підходять вже через тиждень до кінця, вони були досить жорсткі. Я гадаю, ви, як ніхто, можете вказати на те, як ваша спеціальність вплине на ваш майбутній розвиток. Але давайте почнемо з чогось більш простого. Можливо, кожна з вас по черзі може дати відповідь на запитання, а нащо ви взагалі пішли зі школи? От нащо це відбулося, чому ви пішли і що було причиною того, що ви обрали саме наш навчальний заклад? Давайте по черзі, наприклад, з Анастасії почнемо.
Всіх вітаю. Саме чому я пішла зі школи? Я вирішила, що хочу вже навчатись по якійсь спеціальності, вже більше так ближче до роботи, так скажемо. І мій погляд припав саме на KROK, тому що я сама звідси. І тим паче, в мене тут багато родичів випустилось, які рекомендували саме цей університет. Тому моє рішенням стало все ж таки вступити сюди. Чому саме ця спеціальність? Бо моя бабуся казала, що це ця спеціальність, яка ніколи не вмре. <laughs> В апокаліпсис вона теж буде.
Ось тому вирішила піти саме на цю спеціальність. Ось, і потім вже з роками зрозуміла, що, в принципі, вона мені до вподоби, до душі, тому я буду продовжувати в університеті також навчання на маркетинг.
Чудово. Пані Ірина.
Так, дякую за запрошення. Я розуміла, що, мабуть, десь в класі сьомому, що зі школи треба йти. Я не бачила сенсу в 10-11 класі просто просиджувати ті ж самі уроки, які нічого не дадуть. Ну і більшість родичів, знайомих, хто залишався на 11 клас, говорили про те, що Іра, ти з 9-го, це однозначно. Ось, ну, щодо вибору кроку, в мене така цікава ситуація. Недалеко звідси навчалась моя мама, і вона ледь не кожен день проходила крок, він їй подобався, як він візуально виглядає. Вона колись собі сказала, що коли в мене буде дитина, вона буде навчатись тільки в кроці. Тому, коли постало питання з вибором, де я буду навчатись, це було однозначно, що я буду в кроці. Плюс і на роботі багато хто зі співробітниць теж випускалися, але з університету. Тому єдиним таким варіантом, що мені залишалось, це вибрати свою спеціальність. Ось, вибір на маркетинг впав доволі цікаво. Мені просто було цікаво, як робиться реклама, як люди підбирають, що ось саме це треба показати, як зрозуміти, що саме цей продукт треба вивести на ринок. Тому так, мабуть, і вибралась моя майбутня спеціальність.
Чудово. Олександра.
Так, дякую за запрошення. Як я пішла зі школи, насправді я збиралася залишатись до 11 класу в своїй гімназії, але через те, що почалась війна, і я потрапила під окупацію, і взагалі там дуже закручена ситуація, коли я повернулася назад в Україну, то я вже не захотіла йти назад в школу, і тим більше багатько хто казав, що в школі якби майбутнього я вже собі не знайду, тому краще було б іти кудись вже за спеціальністю навчатись хоча б якоюсь. І тому тоді я вже і сама собі вирішила, що хочу піти до коледжу. І насправді не жалкую, <laughs> що я пішла до коледжу. А як я вибрала KROK? В мене тут колись навчалася мама, не досить довго, але вона сказала, що добре, і тим більше час вже так піджимав потрошку. Я передивилася сайт і ще декілька інших закладів, але найбільше мені сподобався все-таки KROK. Він виглядав для мене перспективно і з потенціалом, тому я <laughs> зупинилась саме на ньому. А щодо спеціальності, я вибирала між маркетингом і фінансами, банківською справою та страхуванням, але остання здалась мені більш ближче до серця, тому я пішла саме за нею.
Чудово, дякую. Відповідно до того, як ви обирали кожну свою спеціальність, я гадаю, ви мали будувати перед собою якесь бачення, ну, сподіваюсь на це, що у вас було якесь бачення свого майбутнього. От зараз, в порівнянні з тим, як вже 3 роки назад час пройшов, як ви бачите своє майбутнє вже зараз? Чи ви бачите його саме за своєю освітньою програмою, чи якось освітня програма допомогла в цьому баченні свого майбутнього?
Ну, насамперед, в мене більше майбутнє пов'язане з бізнесом, тому я якби не працювала б за своєю спеціальністю, але вона б допомогла б мені в створенні і реалізації моєї справи. Тому я рахую, що це гарний навичок і спеціальність то теж чудово.
Ну, бачу своє майбутнє пов'язане з маркетингом. Коли я тільки вступала, я не скажу, що я там розумілася в цьому всьому. Для мене це було щось невідоме, щось нове і щось цікаве. Зараз за ці 3 роки, що я тут навчалася, зрозуміла, що це дійсно моє, це те, що мені цікаво, те, що лежить мені до серця, і я цілком планую і далі навчатись по цій спеціальності, і в подальшому працювати по ній.
На даний момент я поки бачу своє майбутнє в двох спеціальностях, так як при вступі в університет я буду йти так само далі на фінанси, а також планую на графічний дизайн. Поки я ще не сказала б, щоб я вирішила, але з моменту вступу я сказала, що я почала б віддавати більшу перевагу все-таки роботі десь в банку, і поки що, мабуть, на майбутні плани в мене все-таки стоїть таке працювати в більшості за фінансами.
Дякую. Ну, відповідно, як ви вже зазначили, більшість з вас те, що спеціальність, освітня програма дала вам якийсь поштовх, щось. І в цьому поштовху, я гадаю, ви за 3 роки мали багато досить дисциплін різного характеру. І, звичайно, кожна дисципліна могла вам по-різному запам'ятатися. І тут якраз цікаве питання. Яка дисципліна і який викладач чим вам запам'ятались? От ті, що вам врізалися в пам'ять найбільше. Хто може сказати?
Ну, я так як за все своє життя дуже любила історію, це, мабуть, я б сказала, історія з Васяновичем Олександром Олександровичем. І такий з найцікавіших моментів, це як я подрузі розповідала про бароко, пояснювала, бо в неї була енка за цю тему, їй треба було розповісти. Я пояснювала їй бароко про те, що там гіперболізація дуже йде. Як приклад навела, що коли тобі відрубують палець, а відчуття наче руку. І я ж думала про те, що коли вона піде до Васяновича, вона це перефразує, зробить якось більш спокійно, більш правильно. Вона прийшла і так і сказала, що уявіть, вам відрубують палець, а почтям це рука, це і є бароко.
Чудово. Так, дівчата.
Ну, це економічна історія та економічна теорія. З викладачем вона цікаво розповідала. Я просто не пам'ятаю самого викладача, на жаль. Але вона цікаво розповідала все по темі. Тобто і я сама настільки, так скажемо, вніклась в економіку, що літом також її сама вивчала, там книжки понабирала.
<chuckles> Я це все читала, тому от що саме запам'яталось, це економіка.
Чудово.
Ну, в мене насправді досить багато таких предметів, з якими зв'язані теплі почуття, але, мабуть, з таких, які більше запам'ятались, це буде фінанси англійською, які викладали якраз ви, <laughs> Микола Володимирович. Вони для мене стали таким великим поштовхом і дали мені необхідні знання, так як я планую розвиватись далі в сфері за кордоном в більшості. Як на мене, вони мені дали такі найбільш цінні знання, які я потім зможу краще використовувати. Ну і у вас на парах було завжди дуже цікаво.
Дякую, дякую. Дякую. В будь-якому випадку навчання це було дуже цікавим. Викладачі намагалися вам передати всі свої знання максимально. Однак в цілому у вас студентське життя було, я гадаю, теж досить активним, велика кількість заходів, велика кількість проєктів. Чи є ще якийсь такий захід і та проєкт, який ви будете пам'ятати навіть вже через тиждень і через роки, можливо, коли ви вже будете згадувати навчання в коледжі?
Так, вище хмар.
Розкажіть за це.
Та як ми готувалися, мені завжди подобалось театральне. Як ми готувались, як приїжджали, в нас було багато цікавих сцен. Ось, і ну, ти активний, ти розкриваєш себе, показуєш. І от якщо брати, там, наприклад, як у нас у школі було, у нас в школі взагалі ніяких не було там виступів чи ще щось, тільки з коледжем я зрозуміла, що, в принципі, на публіці виступати — це прикольно, класно.
Це був саме проєкт?
Це були різні проекти, бо в мене була і художня школа, я була керівницею, тому це були різні проекти, їх було дуже багато. Тому з усіх я отримувала гарне задоволення, тому як таких відзначень, таких немає.
Окей.
Ну, я була учасницею студентського наукового товариства, і, мабуть, найбільше запам'яталося саме місяць СНТ, коли ти толково не знаєш, що від тебе хочуть, ти не знаєш, як тобі правильно це все зробити, і ти все одно це робиш. Я робила презентацію для брейрингу, і теж це було доволі важко, тому що різні люди від тебе хочуть різне, і ти повинна всі їхні бажання зробити це в одну презентацію. І ти вже приходиш в бібліотеку, все, ти підключаєш, ти виводиш цю презентацію, і ти дивишся і розумієш якісь такі моменти, які ти хотіла зробити акцентними, їх просто не видно. І, ну, якось настрій уходить, однак, коли ти бачиш, як люди зацікавлено проходили цей брейринг, настрій повертається. Тому, мабуть, це таке, що найбільше з усього запам'яталось.
Дякую.
Певне, мені найбільше таких емоцій принесло той час, поки я була однією з Еколотосу, а якщо саме брати такі прям проекти, це були, коли ми подорожували за кордон.
Так, я, в принципі, згоджусь також з Анастасією. У мене в школі ніколи не було таких якихось великих заходів, а тут прям такі багацько всього і багацько перспектив, і можливостей. І ось тоді, коли ми виїжджали і щось взнавали за кордоном, ну, звісно, там було все по екології, але тим не менш це було дуже цікаво, хоча й не зовсім за моєю спеціальністю. І ось це, мабуть, мені принесло найбільше таких емоцій, хоча і ось «Вище хмар» тоді також це був один з таких найвеликих концертів, я думаю. І прям дуже багато і зйомок, і репетицій, і всього, і людей багацько, знайомих, і це було просто чудово.
Чудово. Якраз говорячи про людей, з якими ви працювали, якраз багато проєктних груп, вони в першу чергу спрямовані на те, щоб ви навчилися чому?
Комунікація.
Комунікації і знайшли собі тих, з ким ви будете працювати, і в майбутньому навіть друзів. Багато хто вже випустившись десятки років тому, досі знайшли собі тоді друзів і досі з ними продовжують товаришувати, хтось навіть став хрещеними одне одному. Чи є, можливо, у вас такі якісь друзі, з якими ви вже 3 роки навчаєтесь і все-таки плануєте комунікувати і далі?
Ну, це, мабуть, безпосередньо зі своєї групи, так як в будь-якому випадку організуються якісь свої невеличкі компанії друзів. І, звичайно, хочеться підтримувати зв'язок, тому що за ці 3 роки ви стали близькими. У вас є багато моментів, які ви досі згадуєте, які вам досі приємні й теплі до душі. Чи буде підтримувати цей зв'язок? Ну, ніхто не може сказати достеменно, тому що це майбутнє, ми в його не можемо поглянути і сказати на всі 100%. Однак дуже б хотілося.
Дякую. Дівчата?
У мене, наприклад, з проєктів там є знайомі, з якими я от спілкуюсь, і впевнена, наприклад, якщо там комусь потрібна якась там буде допомога, що можна звернутись. А з групи там також є декілька людей, з якими я сподіваюся, що нас все ж таки не розкидає по світу <laughs> і будемо продовжувати спілкуватися. Тому є знайомі, є цілі, плани <laughs> і враження від прожитих років тут.
Чудово.
Ну, я також думаю, що в більшості це будуть або хтось з моєї групи, з якими я встигла здружитися, або також з інших спеціальностей через пари, які проводилися спільно з деякими групами. Також я взнала досить багато людей і через проекти, тому думаю, що буду підтримувати з ними також, старатися зв'язок. Є також ті, хто в нас і відлучилися від нашої групи, і кудись переїхали, але я з ними також ще досі тримаю контакт періодично. Тому думаю, що так, це незабутньо, це такі емоції і люди, яких ти зустрічаєш у себе на шляху, поки ти ростеш і ростеш разом з ними, тому було б чудово підтримувати з ними зв'язок.
Це чудово. Будемо розраховувати, що так воно і буде, і ваші зв'язки не будуть розриватися, щоб на заваді не ставало.
Ну, відповідно, під час свого навчання кожна освітня програма вам допомагала, кожен проєкт допомагав вам в власному розвитку. В першу чергу це зараз називається розвитком скілів. Ну, і відповідно, запитанням одним з важливих також є, чи ваші освітні програми і проекти, в яких ви приймали участь, дали вам якісь скіли, і в цілому, чи ви можете назвати ці скіли?
Так, звичайно. Перше ж таки, це виступ на публіці. Виступ на публіці, також підготовка якихось, ну, до відповідальності такої не тільки перед камерою, а і саме в житті, тому що від твого вибору буде завісить, скажімо, все. Тому найперше це виступи на публіці, скоріше за все.
Чудово.
Ну, в мене, мабуть, це організованість. Я не скажу, що я, до кроку була якась неорганізована, однак, дійсно, знову ж таки, як згадати місяць СМТ, коли тобі треба було все встигнути в дедлайни, впихнутись в них, ти починав робити декілька справ одночасно, це і навчатися, і шукати інформацію, і робити ці презентації. І, це дійсно допомогло, і навіть зараз я розумію, що якщо буде така потреба, я зможу спокійно робити декілька справ одночасно, і я зроблю їх от і до.
Чудово.
В мене, мабуть, це тайм-менеджмент, тому що, я не скажу, що я також була неорганізованою, але іноді все потрібно було вмістити в такі короткі сроки, або якщо це були виступи, або якісь презентації, чи ще щось, що робилось для проєктів, а також це паралельне якесь і своє життя, і навчання, а якщо ще є якісь гуртки, які виходять за межі кроку, то це все навалювалось в один момент. Тому думаю, що я стала в цьому навіть краще, тому що ти якось розділяєш всі ці задачі на <clears throat> певні, не знаю, шари, можна так сказати. Тому це стало робитись якось легше.
Чудово. Знову ж таки, ми повертаємося кожен раз, майже кожна відповідь повертає нас до гуртків, до наших проєктів. Ми сьогодні вже назвали чудові такі проекти, гуртки, як ArtCapit, сьогодні був СНТ, Студентське наукове товариство, це були і навчальні дисципліни, і решта. Ви приймали за 3 роки участь у великій їх кількості, і от хотілося також поцікавитись, як ви вважаєте, які з них мають продовжувати свою діяльність і, можливо, навіть, що б ви порадили для їх більшого розвитку, зростання? Чого вам було достатньо, чого вам, можливо, чомусь не вистачало?
Ваша думка.
Ну, вони всі важливі по-своєму, тому що, ну, до прикладу, той самий Еколотос, він важливий, тому що, ну, не буде екології, не буде і нас.
Назвіть. Да.
СНТ також поринати в науку, щось дізнаватись для себе нове, можливо, воно там в майбутньому суперважливим для тебе не буде, однак це якісь такі маленькі факти, які ти будеш знати, і в якійсь розмові ти зможеш завдяки ним підтримати цю розмову.
Арт-кепіт – це більш артистично, це розкриває внутрішньо якось тебе. Ти можеш для себе дізнатись, от що ти вмієш показати себе, вмієш якось представити себе. І це також дуже важливі навички не тільки як в роботі, а й в житті, які допоможуть досягти якоїсь цілі. Тому кожний проєкт, кожні якісь гуртки чи ще щось, вони дають для кожного по-маленькому, але великі кроки в майбутньому. Тому
Якби всі заслуговують на існування, тому що для кожного не можна обрати щось саме одне, тому таке різноманіття, яке є в кроці, воно є важливим, тому що комусь буде цікавіше там про екологію, комусь буде цікавіше в арткепіт, комусь буде цікавіше також понавчатися іноземній мові або дебатам, або ще чомусь. Я не можу сказати, що щось треба обов'язково прибрати. Навпаки, їх створюється з кожним роком, я б сказала, все більше, і це чудово, тому що є більше варіацій, більше чого вибрати і чого дізнатися від інших людей.
і отримати нові скіли.
Ну, те, чим завжди наш коледж був відомий, тим, що він дає можливість вам всім розвиватися, не тільки приймати участь в проєктах, як вже зазначила Олександра, також створювати. Багато з цих проєктів, в першу чергу, були створені також нашими студентами, вже випускниками, і також студенти продовжують їх підтримувати. Вони стають організаторами, стають керівниками цих проєктних груп. Однак ви маєте розуміти, що от наші майбутні вступники мають розуміти, що це все тримається в першу чергу на ініціативі. І тому ми завжди вдячні і вам, хто підтримував всі ці проєктні заходи, діяльність, і нашим майбутнім вступникам, які будуть під час вступу, можливо, планувати і додавати якісь свої проекти. Ми будемо їм дякувати за те, що вони дають нам можливість розвиватися і в кращий бік. А тепер все-таки підходимо до того, що у вас через тиждень вже спіткає. Це ваш випуск. Ну і як ви вважаєте, коли на наступному тижні ви вже будете отримувати свої дипломи фахово молодшого бакалавра, ви будете задумуватися, знову ж таки, згадувати ці 3 роки. Як, чи, можливо, які прикметники можна використати, щоб охарактеризувати ці 3 роки? От по одному прикметнику на кожен рік.
Сказати, що таке прикмета? Будь-хто. Можна почати з одного.
Підбираємо нужні слова.
Я б сказала, незабутні. Їх можна примінити до всіх 3 років, так як це, правда, був незабутній experience, такий, якого, я б сказала, що не було ні в школі, ні в молодшій, ні в середній, і, можливо, в старшій навіть і не було б такого. Я не знаю, це якийсь вайб <laughs> такий цілого закладу, який тобі передається, і там на першому курсі було трошки страшно, тому що ти приходиш, ти нікого не знаєш, ти нічого не знаєш, які тут люди, що тебе тут очікує. На другому курсі ти якось вже так стабілізувався, починаєш потрошечку вклинюватись в це все, можливо, вже хтось навіть і приміняв на себе роль якихось там власників проєктів чи ще чогось, тому що ти вже відчуваєш себе як риба у воді, <laughs> можна так сказати. Ну, а на третьому, я не знаю, тут вже такий домашній вайб, я б сказала, тут вже як вдома. <laughs> Приходиш сюди майже кожного дня, на жаль, через стан в країні не кожного, а лише там по 2 або по 3 дні, в залежності від спеціальності, але все рівно ти радий сюди приходити, сюди повертатися, бачити знайомі лиця і сідати за парту і слухати лекцію чи бути на семінарі.
Чудово, дякую, дівчата.
Ну, воно дійсно якось ці 3 роки дуже швидко проминули. Здавалося, ось тільки йшла сюди подавати документи, ти був в якомусь дійсно стані страху, тому що це був перший рік повномасштабного вторгнення. Ти цілком не знаєш, що буде завтра. А тут ще й навчання, все нове, новий колектив, перші екзамени, і ти не знаєш, як вони будуть проводитися і що тебе там очікує. Да. А тут вже ви склали кваліфікаційний іспит, і ось уже все, і ти досі не віриш. Здавалося, тільки 3 роки, ну, начебто так багато часу. Перший рік проминув дійсно якось так в певному страху, нерозумінні, тому що ледь не кожен день були обстріли, і ти начебто тільки націлений на те, щоб поїхати в Крок, тут пишуть, що у нас сьогодні онлайн, ти вже все, ти зібраний сидиш і думаєш, ну чому так?
Сумками.
Да, з сумками вертаєшся додому. Другий курс вже якось ти дійсно в'їхав, ти розумієш, що як ти познайомився з викладачами. Ти знаєш, що від них очікувати, ти знаєш, що вони від тебе хочуть. І тут вже якось дійсно ти відчуваєш себе в своєму місці, на своєму. Ну, а третій курс – це вже якісь такі заботи про те, що треба вступати далі, треба розуміти і думати, що буде в майбутньому. І в той же час якісь такі певне відчуття того, що ти не хочеш, щоб це все закінчувалось. Тому що дійсно були 3 теплих, приємних роки.
Ну, тоді я об'єднаю, і це буде слово цікавість. Тому що всі ці 3 роки, вони всі по-різному були цікаві. Перший, я пам'ятаю, точніше, свій перший курс, як я прийшла, тут багато входів, виходів, як Хогвартс. <laughs> Просто. Там дуже багато було виходів, я просто зайшла і думаю, боже, як би тут не потерятися. <clears throat> От, але попри всі негаразди, попри все, що було, все ж таки ми змогли адаптуватися до всього, до всіх проблем, до якихось там, я не знаю, моментів тяжких після нічних атаків. Тому я скажу так, що да, ці 3 роки були важкі, цікаві і незабутні.
Чудово. Ми позитивно відгукуємося про те, що було. Давайте подумаємо якраз, як ви вже зазначили, про третій рік, думки про майбутнє. І хочеться почути, можливо, от вас, як вже досвідчених випускниць третього курсу, які, можливо, ви надали рекомендації тим, хто буде вступати, можливо, навіть не просто вступникам, а в цілому коледжу. Які б у вас були рекомендації, побажання, бачення майбутнього?
Перше, це, наприклад, у мене студентам не бояться екзаменів, <laughs> тому що переживають.
Та, вони не такі страшні, як ти думаєш про це спочатку.
Да, да, ну ти йдеш, ти йдеш, ти розумієш, викладачі от так серйозно розповідають, а ти вже йдеш, а вже все там, вже, да, і ручки, і руки трясуться, і свічку в церкві вже поставив, вже <laughs> все, і йдеш не здавати екзамени.
Руки трясуться, все забув.
Але насамперед це не так страшно, це не так страшно.
Головне.
Якщо коледжу, то продовжувати в тому ж дусі, <laughs> можна так сказати. От, тому що розвиватися насамперед потрібно, і ми все життя живемо, все життя навчаємось, тому і я розумію, що наш університет буде <laughs> вічним <laughs> і буде вічно розвиватись.
На завершення, Саша.
Ну, взагалі не боятися робити перші кроки, це завжди страшно, але потім можна так багато всього упустити, якщо от не зробити цей маленький крочок такий, дуже малесенький. Бодай, що то буде, як сказали вже екзамени, чи то прийняти участь в якихось вікторинах, заходах, чи вступити в якийсь клуб, чи, я не знаю, будь-що буквально. Це все можна зробити, за вас <laughs> ніхто за це не вб'є, не викине вас з кроку чи з іншого <laughs> бодай якого закладу, тому просто не бійтесь.
Чудово. Дякую вам за ці чудові слова.
Я гадаю, що завдяки вам ці 3 роки були досить наповнені позитивом і не тільки у викладачів, не тільки у деканату коледжу. Ваші групи також <laughs> позитивно сприймали все навчання. Я гадаю, ми можемо подякувати нашому коледжу всі разом, побажати успіхів разом і побажати успіхів нашим вступникам всі разом.
Навзаєм. Ми теж вам дуже-дуже вдячні.
Дякуємо вам, всім тихого дня і мирного неба над головою.
До побачення.